Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам покажу відео, як создавати, е, як ну, е, завантажувати фо- фотографії в папку. Як ви бачите, ми вчора створювали папку. Якщо ви не знаєте, як її створювати, то подивіться попереднє відео. Я його знімав вчора. Дякую, ви набрали там тисяча п'ятсот просмотрів. Я не знаю. Дякую, е, дякую вам е, за, ва- е, за ваш актив. Да, дякую вам. Так, е, що, е, заходимо в наш Google. Так, папку ми створили. І що нам для цього потрібно? Ми пишемо. Зараз я буду писати. Я буду додавати країни в наше відео. Так, наприклад, пишемо. У мене тут російська мова. Я зараз українську поставлю. Так. Е, Бразилія. Бра. Ви робіть, що вам хочеться. Зилія. Так. Так, давайте. Тут про футбол. Хто дивиться футбол, тут красавчик. Так. Бразилія. Ось о. Наша. І тепер нажимаємо, бачите, зберегти зображення як. І ось о. Я буду завантажувати е, в, с- е, в своє. Е, я, е, я зараз буду завантажувати в свою папку, а ви создайте свою, і ви туди завантажувати. Я завантажу в цю пла- е, папку. Коли ви нажали, тут я своє завантажував. І нажимаємо «Сохранить». Тепер чекаємо трошки. Виходимо. І заходимо, е, я создав ось цю. І заходимо в нашу папочку. І ось о, наш прапор готов. Да. Дорогі друзі, дякую, що ви подивилися це відео, і дякую за ваш актив. Всім доброго вечора ще раз, спокійної ночі і до побачення.